Привіт, друзі! 53-й день гри в Sandbox, кімната номер 74, Snoop Dogg Foreplay. Дуже цікава кімната, насправді не така напряжна. Що ж, починаємо. Спочатку підходимо до цього security, розмовляємо з ним, і він нам дає квест. По квесту нам потрібно буде дійти до дому Snoop Dogg. Що ж, починаємо бігти. Так, показую вам не швидко, щоб ви все запам'ятовували. Потім вже швидкість самі наберете. Ось. Тут нас зустрічає Джіджі. Розмовляємо з нею. Я тупо спамив єшку, навіть нічого не читав. Ось. Відчиняє вона нам двері. І ми вже знаходимося у домі Snoop Dogg. Що ж, перший квест. Треба по сходах піднятися нагору на другий поверх. Підійти до вовка голодного. Він нас попросить принести йому канапку. Що ж, тому повертаємося. Виходимо із будівлі і йдемо праворуч. Наша задача зараз піднятися на гору. Ось, знайшли драбину. Кущі, підіймаємося. Піднялися, повертаємо праворуч. Ось такі двері, заходимо всередину. І ось тут пригаємо, і ми потрапляємо до кухні. Справа в тому, що оці двері до кухні, вони будуть зачинені до взяття цього квесту. Тож тепер підходимо до шеф-кухаря, розмовляємо з нею і забираємо наш сендвіч. І повертаємося до вовка нашого. Прибігли, віддали сендвіч. Далі знову спускаємося вниз. Знову йдемо праворуч. Нас тут буде чекати NPC. Звати її Карла. Розмовляємо з нею. І біжимо знову додому. По цьому квесту, наче потрібно звести розбиті серця, пару, яка посварилася. Що ж, знаходимо нашого NPC, розмовляємо з ним.
Повертаємося знову до Карли. Тут же буду бігти. Поговорили з нею. Повертаємося знову в будиночок. І тут нам треба буде знайти NFT-шку з мавпами. Вона знаходиться ось відразу ліворуч від сходів. Наступний квест — знову підійти до Де Андре. Розмовляємо з ним. Так. Тепер спускаємося вниз. Але не виходимо, йдемо до кухні. Треба поговорити ось з першим NPC. Розмовляємо з ним. Виходимо на вулицю. Або навіть можна прописати респаун. Я гадаю, так буде набагато зручніше, тому можете підготувати респаун. Пригаємо на сміттєвий бак. Забираємо подарунок для коханої. <clears throat> Я думав, тільки я один так роблю. Ну, добре. Повертаємося до Андре. Розмовляємо з ним. І знову повертаємося до дівчини. До Карли. Поговорили з нею. Все, квест виконано. Далі йдемо ось сюди. Це праворуч від будиночку. Тут нас буде чекати Рауль. Розмовляємо з ним. І він попросить нас знайти 5 кісток динозавра. В принципі, перша кістка знаходиться ось тут. Можете її спочатку взяти, а можете її взяти останню, тому що треба буде квест Раулю здавати. Тобто, щоб швидше було, то можете оцю останню взяти і потім просто прибігти і віддати йому кістку. Так. Ми починаємо. Біжимо нагору. Перша кістка буде нас там чекати. Ви можете виконувати у будь-якому порядку, тобто, як вам зручно. Першу кістку взяли, спригнули вниз. Йдемо до туалету.
Напевно, якомусь динозавру дуже кортіло в туалет, і він там вмер, залишив свою кістку. Так, тепер одна кістка біля Деандре, у нього за спиною, а інша напроти його кімнати, там, де ми носили канапку для вовка. Забираємо ще одну. Повертаємося до нашого Рауля за останньою кісткою. Ось, забрали її і принесли Раулю. Здали квест. Тепер він попросить нас знайти Гігі. Вона знаходиться у будиночку. Ліворуч, ось вона. Розмовляємо з нею і вуаля, це був останній квест. З чим я вас і поздравляю, ви пройшли цю мапу, ви великі молодці. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на канал, рекомендуйте це відео друзям. Зустрінемося у наступних відео.